Це перший під'їзд, я так розумію, да?
Да.
Це комарики і лічинки.
А париша вже там.
Сейчас скажу. Так, що бачу? Бачу Опель. Опель припаркований.
Ну, ти поняв.
Лучше я там.
Тече. І тече вже давно.
Лучше то, що я мало вивезла, це було правильно.
Розбили плитку. Так, знайшли проблему. Давай. Ну це лопнуто, це ж не обрізано, да?
Не, это лопнуло, причем давно.
І оце воно і текло. Там, відповідно, сухо, а тут.
Да, а там начинается вода, видишь.
Ну, понятно тоді проблема. Угу.
Хорошо, все. Так, все готово. И сюда же его вытягиваем. Вытягиваем его сюда.
Опусти раструб.
Сейчас, подожди, я положу эту фигню. Опа. Ай, да по пальцам же ж ты, ёп, нехай кабан. Убирай его. Так, есть один. Дальше. Пошли.
Це у нас вже в підвал можна подивитися, да?
Да, там он дырка в подвале уже.
А, ну там не видно просто. А, бачу, точно, підвал.
Там подвал, подвал.
Угу.
Лестницу ставь, спускайся.
<laughs>
Це щось уже, значить, робилося?
Да, тут у вас была сгнившая труба, ее кусочек поменяли.
Ага, кусок отрізали.
Тобто поміняли не всю трубу, а кусочок.
Слышишь, а смысл?
Тихенько, Сережа, бо це ж такі ці, що тут вітер.
А, це в квартиру ми дивимось туди на перший поверх. Угу.
Глубоченько сидит.
Чому треба вибивати оцей тройник? Тому що цей тройник. А, там виключили світ. Що, буває пеною?
50 на 50, да.
Що ми робимо? Це виходить цей величезний тройник, воно ж він скільки тягнеться, і хлопці оце все вибивають. Він чималий, да? І тепер буду винімати його він, да?
Ага.
Все, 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 я знаю. Але цікаво ЖЕК зробив, чи хто це не ЖЕК. Латочку таку взяли, поставили частину труби пластикової. Решта просто чугун. Нащо все робити? <laughs> Можна ж малими зусиллями, правильно?
Ну тут, видать, муфта стояла, они обрезали, часть трубы поставили, поменяли, которая текла. Или муфта, может, лопнула и...
Угу.
Так, Вить, залез.
Да! Залез. Держи кусок трубы, чтобы он упал. Там, смотри, мусор будет сейчас сыпаться, всякая херня, аккуратно.
Держишь? Поехали.
Держу, все.
Держишь? Там кусочек мне бетона отколоть надо.
Ну вот, мокрая.
Так у нас же ж труба була тріснута.
И труба треснута, и отсюда тоже.
А, тобто дві проблеми, і ця, і ця була.
Три, еще ж на первом там раз вот треснутый.
У нас же бригада была по электрике, мы везде ездили, мотались. А бригадир сепаратист уехал в Россию, потом вообще за границу. Кум его тоже, блядь, за Россию. Короче, все, кого я знаю. Все.
Це ми зараз в підвалі.
Так.
Хлопці працюють тут. У нас з підвала можна подивитися воно в квартиру. Русік, ти де?
Да сейчас спущусь прям тут.
Да, і нарешті ми усуваємо те, що у нас текло тут роками. Нарешті. Коли труба штатно на місто стає, да?
Да, на место, когда встал.
То вона тепер стає короткою і сюди не достає.
Короткая, да.
А раніше на соплях трималася, тому і доставала, ясно.
Ну там угол. Руслан, я не могу вытащить.
А тепер вона не достає, бо стала просто як стоїть, як має бути. Ні, мені головне, щоб мешканцям подобалося. Так, тройничок поміняли, там задуємо пеною, да, правильно?
Да.
Там пеною, ну ще як прокапує. Блін, де воно тече, я не можу зрозуміти.
Сверху где?
Чого? Ну вже ж давно води нема.
Серега, она течет.
Потрошку починає вимальовуватися. Хорошо. Так, що маємо? Нормальні з'єднання. Тут, ой. Тут воно прикручено, зафіксовано згори. Все окей. Все, можна собирати.
Це що ж тут? Красоти нема, то що ж воно смотриться? Сказали, слава Богу, що вже зробили, що вже ми оце от були, бо.
Угу. Це вже другий поверх. А, це чугунка, я поняв. Все зроблено. Добре. Так, які у нас були там проблеми?
Первый этаж, второй этаж,
Угу.
подвал.
Угу.
Крестовина здесь бежала.
Так. Ну, пам'ятаю, у нас на відео це відображено.
Стояк. Здесь муфта была.
Да.
Здесь бежала.
Ну там резинка була, підтікала.
Одна проблема, вторая проблема.
Угу.
Лопнутая труба.
Тріснута, да.
Третья проблема.
Угу.
И сама крестовина, стакан. Четвертая проблема. Четыре проблемы.
Вона теж була тріснута оця?
Да, тоже мокрая была.
Угу. Шикарно, дякую.